Вітаю, друзі! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді об'єктив Юпітер двадцять один М. Зробимо короткий огляд і скажу актуальні ціни на дану модель. Так що дивіться ролик до кінця. Схема об'єктива була скопійована з німецького Сонара. Першою в лінійці була модель Юпітер двадцять один сріблястого кольору. Наступною стала модель Юпітер двадцять один А. Ця модель Юпітер двадцять один М стала третьою в лінійці і появилася на світ у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Наш об'єктив був випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, судячи із двох перших цифр серійного номера. Такий вам невеличкий лайфхак. Дві перші цифри серійного номера – це рік випуску об'єктива. Є експортні варіанти з написом «Юпітер» латиницею. Перші моделі є значно рідкіснішими і ціна на них вища. Ось для порівняння три моделі. Зліва Юпітер двадцять один, по центрі Юпітер двадцять один А і справа Юпітер двадцять один М. В порівнянні з попередніми версіями ця модель не стала кращою, оскільки вага збільшилася на двісті сорок грам. Не було змінних хвостовиків, також по відгуках користувачів якість фото знизилась. Вага об'єктива Юпітер двадцять один М становить дев'ятсот вісімдесят грам в порівнянні з попередньою версією Юпітера двадцять один А, який важив сімсот сорок грам. Літера М у назві об'єктива говорить про моргаючу діафрагму і посадкове різьблення М сорок два. Через перехідник об'єктив можна поставити практично на будь-яку сучасну зеркалку, за рахунок чого об'єктив купують для прямого використання з сучасними фотокамерами. В об'єктив вбудована коротка висувна бленда, яка є досить короткою для двохсот міліметрів фокусної відстані. Мінімальна відстань фокусування становить сто вісімдесят сантиметрів. Логотип виробника Волгоградський оптико-механічний завод. На об'єктиві є спеціальне кільце, за допомогою якого можна переводити вручну М або автоматичне А керування діафрагмою. Тепер щодо цін. Ціна, як і зрештою на всі предмети колекціонування і не тільки, залежить від стану об'єктива. Чим вона краща або об'єктив новий і не був у користуванні, тим краще, і ціна відповідно вища. Комплектація, захисні кришки, футляр, паспорт, інструкція, як ви вже зрозуміли, добавляють ціни і заохоченості у покупців придбати його.
Отже, наявність всього перечисленого і нового стану можна оцінити об'єктив орієнтовочно у тисячу вісімсот — дві тисячі гривень. По курсу долара на дві тисячі двадцять четвертий рік це виходить сорок три — сорок дев'ять доларів. Легкі сліди користування значно знижують ціну до тисячі гривень або двадцять п'ять доларів. Якщо об'єктив активно використовувався та з слідами користування, грибок, потертості і так далі, орієнтовочна ціна триста — чотириста гривень або від семи до дев'яти з копійками долара. Це все на сьогодні. Дякую за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.